Вчорашня постанова, ви правильно наголосили, проти е, переслідування воїнів, бойових офіцерів. Вчорашня постанова на захист місцевого самоврядування і прав киян керувати своїм містом. Уже вимушені були наші європейські партнери, Європарламент, Єврокомісія висловити свою позицію щодо неприйнятності застосування незаконних санкційних механізмів. І дуже добре, що не лише Київська рада, Чернівецька рада, велик, більше тридцяти місцевих рад прийняли рішення про неприпустимість санкцій. Більше ста п'ятдесяти тисяч українців підписали петицію на Зеленського щодо скасування санкцій. Ключова позиція – це, я ще раз кажу, захист воїнів і захист свободи і демократії. На сьогоднішній день пішов сьомий рік президентства Зеленського.
Так.
І сім років по Порошенку було б більш ніж достатньо. А у вас на сьогоднішній день десятками мільярдів крадеться. І це не тільки яйця по сімнадцять, це не тільки предоплата по е, Збройним силам, це не тільки велике крадівництво, це не тільки крадівництво на ковіді, це не тільки здача півдня і все. Скажіть мені, будь ласка, а там що є хоч одна ефективна, посаджена людина з команди Зеленського?